двадцять сьомого липня проспект суперважкої ваги доти непереможений український боксер двадцятивосьмирічний Андрій Новицький битиметься проти тридцятип'ятирічного Кіта Райдера Мейса молодшого, повідомив портал в ринзі. На кону буде стояти титул чемпіона дабл ю бі сі International. Нагадаю, Новицький свій останній бій провів п'ятнадцятого червня. Він за очками одноголосним рішенням суддів за підсумками восьми раундів переміг тридцятивосьмирічного Джейсона Дос Сантоса. Загалом для нашого боксера це буде вже четвертий поєдинок у дві тисячі двадцять четвертому році. Два з трьох попередніх він виграв достроково. Американець востаннє бився у березні цього року. Він нокаутував тридцятишестирічного земляка Річі Черрі. двадцять шостого червня було офіційно оголошено про організацію двобою Ентоні Джошуа проти Даніеля Дюбуа. Бій пройде двадцять першого вересня, на кону стоятиме титул ай бі еф, який нещодавно звільнив Олександр Усик. Промоутер Френк Воррен поділився прогнозами від Тайсона Ф'юрі на цей бій. Я розмовляв з Тайсоном сьогодні вранці, він сказав те саме, що й я, щодо шансів Даніеля. Він думає, що Дюбуа переможе Джошуа і чекатиме бою за титул абсолютного чемпіона наступного року, сказав Воррен. На Ф'юрі чекає реванш з Олександром Усиком, який відбудеться двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Ер-Ріаді. На мою думку, Дюбуа не має шансів на перемогу у протистоянні із Джошуа, якщо йому тільки дуже пощастить влучити та нокаутувати Ей Джея, що маловірогідно. Легендарний американський боксер Майк Тайсон назвав найсильнішого суперника у своїй кар'єрі. Евандер Холіфілд чи Леннокс Льюіс, хто для мене був найважчим суперником? Холіфілд. Він великий чемпіон. Його підборіддя, серце, рішучість, робоча етика, поведінка – він був найкращим, сказав Тайсон. Холіфілд двічі за кар'єру зустрічався з Тайсоном. Перший раз переміг технічним нокаутом у одинадцятому раунді. У другому протистоянні Майк відкусив Евандеру шматок вуха і бій закінчився перемогою Холіфілда після дискваліфікації Тайсона. Також Майк Тайсон назвав легендарного бійця, з яким дуже хотів побитися у минулому. Я б хотів битися з Джорджем Форманом. Було багато вболівальників, які задавалися питання, у кого з нас був сильніший удар. Я хотів поставити крапку в дискусії, сказав Майк Тайсон. За словами колишнього абсолютного чемпіона світу у хевівейті та крузервейті Евандера Холіфілда, який бився із Майком Тайсоном і з Джорджем Форманом, удар сильніший був у Джорджа Формана. У нього був набагато сильніший удар, ніж у Майка Тайсона, хоч Джордж був і набагато більший за Майка, сказав Холіфілд. Я хочу битися з великими чемпіонами, заявив Теофімо Лопес після своєї останньої перемоги. Чемпіон світу за версією дабл ю бі о в першій напівсередній вазі Теофімо прокоментував перемогу в бою проти Стіва Клагета. Я знав, яким бійцем є цей хлопець, я знав, що він піде вперед і перевірить мої кондиції. Він жорсткий боєць, я не думаю, що комусь слід його недооцінювати.
Моє тіло росте. Хай не схоже, що я зможу досягти успіху в першій напівсередній вазі, але я вірю, що можу. Я хочу битися з цими великими чемпіонами, з будь-ким із них. Ми нікого не уникаємо. Я просто хочу битися з найкращими, заявив Тео. Бій Лопеса проти Клагета відбувся в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте червня. Теофімо переміг Клагета одноголосним рішенням суддів. Для американця ця перемога стала п'ятою поспіль. Боксер вдруге захистив титул дабл ю бі о в першій напівсередній вазі. Бій Лопеса проти Клагета відбувся в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте червня. Теофімо переміг Клагета одноголосним рішенням суддів. Для американця ця перемога стала п'ятою поспіль. Боксер вдруге захистив титул дабл ю бі о в першій напівсередній вазі. Також Тео заявив, що готовий побитися з новим чемпіоном у першій напівсередній вазі за версією дабл ю бі ей мексиканцем Ісааком Пітбулем Крусом. Дякую вам за увагу, не забувайте писати коментарі, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.